Всім привіт! Ви на каналі Садок без морок. Якщо у вас вже є ділянка під дачу або під забудову, вам дуже пощастило. Якщо немає та є бажання придбати, давайте розглянемо, на що звернути увагу. Перше. Не пошкодуйте часу та з родини подивіться всі ділянки, які вам пропонують, в тому числі ті, які, на вашу думку, дуже дорого або вам не сподобались по фото, чи по якимсь іншим причинам. Звертайте увагу на муніципальний транспорт, дороги, екологію. Ціна на ділянки в одному і тому ж місці може бути різна. На це впливає багато факторів, але що головне – це інфраструктура, проведена електрична напруга на ділянку чи вулиці, наявність облаштованої свердловини чи водопроводу, рельєф ділянки, доглянутість ділянки чи орана вона з постійними грядками чи вже з дорослими деревами, віддаленість від міста. Ціна на ділянки з проведеною електричною напругою та зі свердловиною плюс-мінус буде в одній ціновій категорії з ділянкою без цих благ, але з урахуванням ваших наступних витрат на підведення електричної напруги та буріння свердловини. Також враховуйте час на проведення цих робіт. Якщо буріння свердловини – це кошти та день роботи, ще день-два приямок облаштувати, то проведення електричної напруги має нюанси та затрати. І це не один місяць по часу і потребує немалих коштів. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім удачі!